У комунальному підприємстві «Миколаївкомунтранс» показали нашим журналістам свою роботу, яку вони виконують щоденно від початку воєнного стану. Ще вдосвіта їх техніка виходить на заплановані маршрути задля дотримання чистоти міста. Як триває робота комунальників і чому вона важлива, дивіться у матеріалі Сергія Лисюка.
Певно, переважна частина миколаївців задумується про тонкощі утилізації побутових відходів лише на шляху до сміттєвого контейнера у власному дворі. І небагато з нас переймаються, що відбувається після.
И под бомбежками убирал, и МАЗ подлетал вместе со мною.
Робочий день водія сміттєвозу Костянтина Лущая розпочинається о п'ятій ранку. Чоловік працює на підприємстві «Миколаївкомунтранс» з дві тисячі дев'ятнадцятого року. Фактично, сталого робочого графіку на його посаді немає, зазначає пан Костянтин.
Вот у меня маршрут, у меня там сегодня, например, сто десять контейнеров надо убрать. Завтра я не знаю, сколько дадут. В зависимости от того, как у нас работает логистика и абонентская служба, как заключают договора. Ну, это все в зависимости, это не только от меня зависит.
Безумовно, велика війна вплинула на всі сфери нашого життя. Однак думок про зупинку роботи Миколаївкомунтрансу не було навіть у перші, найважчі дні вторгнення росіян, зазначає начальниця відділу охорони навколишнього середовища підприємства Юлія Слободенюк.
двадцять четвертого лютого наше підприємство працювало зазвичай, всі працівники вийшли на роботу, водії та вантажники здійснювали збирання твердих побутових відходів та відвозили на міський полігон. З того дня наше підприємство своєчасно надавало, надавало якісно свої послуги, не зупинялося ні разу та здійснювало свою роботу дуже плідно.
Пані Юлія – відповідальна співробітниця, має широкий спектр повноважень. Окрім слідкування за дотриманням екологічних стандартів при роботі на такому виробництві, вона також курує одну з найважливіших сфер – зв'язки з громадськістю.
Ми відкриті для нашого населення і намагаємось покращити наші послуги і звернути увагу на наші недоліки. Я щодня особисто перевіряю контакт-центр у Facebook на якісь зауваження стосовно нашої роботи і моментально на це реагуємо. Надсилаємо машину, перевіряємо, фотографуємо і відзвітовуємо, що, що ми зробили.
Окрім звичайних сміттєвих контейнерів, Миколаївкомунтранс має ще й спеціальні підземні. Це пілотний проєкт, тож наразі лише сім одиниць встановлені в мікрорайоні Ліски. Один з них пошкоджений внаслідок російського обстрілу. Обслуговуванням таких контейнерів займається пан Володимир. Каже, ця робота потребує окремих навичок.
Поднимается кран, ну, манипулятор. Цепляем крюк, поднимаем, подносим над, над машиной, дергаем, ну, за веревку, и он раскрывается, и все высыпается. Потом опять таком же закрываем и в контейнер опускаем.
Контейнер что, при- подъехал, подцепил и загрузил. А тут надо разлаживать лапы, манипулятор, все это поднимать, опять затягивать. Где-то не затянешь, раскроется, и все, потом будет мусор внизу.
Спеціальні навички потребують спеціальної техніки. Тут стають в нагоді машини, передані іноземними донорами.
Ну, конечно, помогает. Без нее бы мы не смогли бы эти мешки поднять. Ну, спасибо партнерам, что нас так выручают. Ну, хотел бы, хотелось бы еще одну машину такую, чтобы было.
Іноземна машина, котра допомагає пану Володимиру обслуговувати підземні контейнери, не єдина одиниця техніки, передана партнерами.
За цей рік е, до нас е, за допомогою благодійного фонду надійшло п'ять сміттєвозів марки «Форд». А також надійшло чотири екскаватори, навантажуючи джі сі бі на колесах та один навантажуючи на гусеничній платформі на міський полігон. Також до нас доєдналося чотири одиниці техніки самоскидів. За власний рахунок були придбані мерседеси, чотири штуки.
Після очищення контейнерів кінцевою точкою маршруту є полігон твердих побутових відходів. Вивантаження сміття відбувається виключно за спеціальною робочою картою з дотриманням усіх екологічних стандартів та техніки пожежної безпеки.
Коли карта наповнюється висотою два-три метри, її утрамбовують і після цього заповнюють інертними матеріалами. Що саме може бути? Це може бути пісок, який завезли на полігон. Інколи ми закупа-, закуповуємо пісок, тому що не вистачає. Також це промислові і будівельні відходи, які подрібнюються та потім ущільнюються на робочій карті для того, щоб не, не було пожарів.
Утилізація твердих побутових відходів потребує суворого контролю задля продуктивної організації роботи полігону. Коли, скільки та хто привіз сміття. За цим ретельно слідкує пані Анжела.
Приїжджає машина, заїжджає на віси, підходить водитель з путівкою, відмічаємо, приймаємо по кубі, записуємо номер маш- машини, е, організація, о, фамілію водителя. Ну, все, ставиться печаті.
Якщо ви спитаєте у робітників комунтрансу, що найтяжче у їхній роботі, то у відповідь не почуєте нічого, пов'язаного з ранніми підйомами чи ризиками потрапити під російський обстріл. На жаль, деякі миколаївці нехтують роботою комунальників.
Самое сложное — это, наверное, непонимание э, граждан, для которых мы трудимся. Потому что ставят машины так, что приходится иногда таскать контейнера по двести метров. Потому что проехать невозможно. Несколько раз заезжаешь, а убирать требует работу с себя. Ну, это в зависимости от воспитания наших граждан и взаимопонимания. Есть люди, которые говорят спасибо за выполненную работу, а некоторые, ну, Кто как воспитан.
Попри складну ситуацію, спричинену повномасштабним вторгненням Росії, МиколаївКомунтранс може говорити про певні перспективи розвитку. На підприємстві очікують нову техніку, котра допоможе у боротьбі зі стихійними звалищами. Загальні задачі не змінюються – продовжувати підтримувати місто в чистоті. Сергій Лисюк, Євгеній Гончаренко. Новини на телеканалі МАРТ.